На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни, ймовірно, знову розстріляли українських військовополонених. Відповідне відео поширюють у соцмережах і на нього вже відреагував український омбудсмен. Дмитро Лубінець повідомив, що вже надіслав листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Організації мають тиснути на російську сторону. Володимир Зеленський зустрінеться завтра із президентом Туреччини. Про таке повідомляє очільник комунікації Реджепа Таїпа Ердогана. Зустріч відбудеться у Анкарі. Лідери розглянуть стратегічне партнерство між країнами. Україна не визнаватиме результатів переговорів у Саудівській Аравії. Про таке заявив президент Зеленський та додав, що Україна в них участі не братиме і нічого про них не знала. Зеленський підтвердив, що за 2 дні у нього відбудеться візит у Саудівську Аравію, який, мовляв, запланований давно. Тоді він і спитає у спадкового принца країни, що він знає про перемовини між США та РФ.
Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України як які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Напевно, там є двосторонній трек України, і вони мають на це, я маю на увазі Сполучені Штати, мають на це право, якщо у них є двосторонні питання. І, якщо чесно, вони і до цього про це говорили, тільки тепер стали публічно говорити. Тоді це було, знаєте, як в час війни, це було, знаєте, як моветон, можна сказати, говорити з агресором. Ну, а сьогодні всі ці розмови, які і були, знов-таки, я підкреслюю, про двосторонній, напевно, трек, але вони стали просто публічними.
Сьогодні український глава держави із візитом у Об'єднаних Арабських Еміратах. Країни підписали угоду про економічне партнерство. За словами Зеленського, документ лібералізує доступ до ринку Об'єднаних Арабських Еміратів майже для усіх українських товарів. Володимир Зеленський також зустрівся із президентом Арабських Еміратів. Одна із наших ключових тем перемовин – повернення українців із російського полону, де Емірати не раз виступали посередниками. До Саудівської Аравії на переговори зі США полетять голова МЗС Сергій Лавров та помічник Путіна Юрій Ушаков. Про таке повідомляє російська служба BBC. Нагадаю, зустріч між представниками США та РФ відбудеться завтра у столиці країни Ріяді. До складу американської делегації увійдуть держсекретар Марко Рубіо, радник Білого дому з національної безпеки Майк Уолтс і посол на Близькому Сході Стів Віткофф. Представників України на зустрічі не буде, і це викликало занепокоєння в Києві і низці європейських столиць.
Народні депутати від «Європейської солідарності» прибули до Державної служби фінансового моніторингу України та вимагали пояснень щодо санкцій, які запровадили проти Петра Порошенка. За їхніми словами, саме ця служба готувала матеріали для РНБО, але тепер засекретила інформацію. Керівництва на місці не виявилось, тож депутати направили офіційне звернення до голови Держфінмоніторингу, вимагаючи надати відповідні документи та пояснити, на яких підставах було запроваджено санкції.
Всупереч Конституції і законам України з народними депутатами зустрітися відмовилися, сховалися, навіть не повідомили про відмову, просто сховалися.
Як сказав президент України Володимир Зеленський, там є якісь великі факти щодо фонду Порошенка, який спрямований на допомогу армії, і що це якісь шокуючі дані. Ми дуже хочемо отримати ці шокуючі дані і показати їх всім українцям, тому що в нас є враження, що президента України ввели в оману. І що фонд Порошенка, який наповнюється суто грішми Петра Порошенка, дійсно за 3 роки допоміг українській армії вже майже на 7 мільярдів гривень, сьогодні пробують використати в якійсь брудній політичній зачисті свого політичного опонента.
Рятувальники ДСНС відновили роботу на Чорнобильській АЕС. Як повідомили в ДСНС, виявлені три нові осередки тління. На місці працюють три групи верхолазів за допомогою БПЛА із тепловізором. Постійно моніторять ситуацію та стан повітря. Радіаційний фон на пробмайданчику ЧАЕС не перевищує допустимих значень. Нагадаю, у ніч проти 14 лютого російська армія атакувала укриття Чорнобильської атомної електростанції ударним дроном із фугасною бойовою частиною. Як наслідок, пошкоджено як зовнішню, так і внутрішню оболонку арки. На місце удару утворився отвір завбільшки близько 6 метрів, пошкоджено обладнання та електричні кабелі. Екс-заступниці головного редактора «Страна.UA» Світлані Крюковій спалили автомобіль. Про таке повідомляє «Українська правда» із посиланням на свої джерела у правоохоронних органах. Подія трапилася 13 лютого. Окрім машини, вогонь пошкодив квартиру другого поверху будинку та фасад. Ніхто не постраждав. Пожежу вчасно загасили, але автомобіль відновленню не підлягає. Тепер поліція встановлює, що стало причиною загоряння – вибух чи підпал. Нагадаю, Світлана Крюкова потрапила до санкційного списку РНБО, який Зеленський підписав 19 січня. Спортивні перемоги на татамі 11-річний харків'янин Микита присвячує татові. Гвардієць Ігор Коробка загинув на Луганщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність. Як побратими полеглого воїна допомагають родині пережити втрату та кого захищає сам Микита, розкажуть наші репортери.
Давай, работай, работай, работай.
Давай, працюй, працюй.
Стоп. В этом поединке явной перевагою победу здобув Коробка Микита і посів перше місце.
Хвилюється, підтримує та фільмує кожен бій сина Анастасія. До спортивної зали чотирирічного Микиту привів батько Ігор 7 років тому. Щоб підтримати сина, теж записався у секцію.
На прогулки вместе.
Ось вони тут теж поряд.
Вот они тоже тут вместе. Он нигде не шел. Он говорит, пойду с папой. А папа у нас до 5 работает. А секция там для малышей час дня, вот так, 4 года.
Він нікуди не йшов. Говорив, піду з татом.
Его особо никто и не брал нигде.
А тато в нас до 5-ї працює, а секція для малюків там о 1-й годині дня.
И вот это он срывался с работы и шел с ребенком на борьбу какую-то.
І тоді він зривався з роботи і йшов, щоб повести дитину на боротьбу.
У нас була група, де у нас були спортсмени 4-5 років. Це була експериментальна група у мене. Він неодноразовий чемпіон України з хортингу та комбат-дзюдзюцу. Ну, це наша маленька зірочка.
Скільки медалей виборов на татамі, 11-річний Микита не рахує. Поряд зберігає і татові спортивні нагороди.
Це татова медаль з футболу.
Это папина медаль по футболу.
Це теж татова медаль з футболу.
Тоже папина медаль по футболу.
Ігор Коробка заохотив до спорту не тільки сина. Під час пандемії зібрав сусідських дітей для занять футболом. Коли в Харкові пролунали перші вибухи, Ігор з друзями захищав свій район від мародерів. Згодом вдягнув однострій. Гвардієць Ігор Коробка став на захист родини, міста та країни від російських окупантів.
И он приходит, мне это говорит, что надо собираться. Я говорю, куда?
Він приходить і говорить, треба збиратись.
Говорю, как? Ну, я Никита, его не останавливала, что я, Никита, там, нет, я иду, потому что кто, если все так будут морозиться, кто еще пойдет?
Я йому кажу, куди? Ну, як ми, як Микита. Його це не зупинило. Ні, говорить, я піду. Якщо всі будуть морозитись, тоді хто піде?
Ну, с таким успехом, говорит, к нас придет эта Россия, говорит, и мы будем жить под Россией.
З таким успіхом до нас прийде ця Росія, і ми будемо жити під Росією, а я цього не хочу.
Я этого не хочу.
Про війну, коли приїжджав додому, не розповідав. Якщо питали знайомі, відбувався жартами, мені так легше, пояснював дружині. Гвардієць Ігор Коробка загинув у 23-му році під Кремінною на Луганщині.
Плакала, плакала, плакала.
І плакала, плакала, потім думаю, треба ж Микиті сказати, а як сказати?
Потом думаю, надо же Никите сказать. Как Никите говорить? Защищаю, говорю, нашу землю, говорю, ну, так
Захищаючи нашу землю, говорю, тато загинув.
Никита не верил.
Микита не повірив.
Никита ему давай звонить, давай писать.
Давай йому писати, дзвонити, а він не відповідав.
Он не отвечал.
Переживати втрату чоловіка і тата родині допомагає спорт. Тепер Анастасія підтримує сина на змаганнях.
То есть тренировки его даже и вытянули с этого состояния.
Можна сказати, тренування його навіть витягнули з цього стану.
Потому что когда это все случилось, Никита побыл 2 дня дома.
Коли це все сталося, Микита побув 2 дні вдома. І я говорю, ні, Микито, все, іди на тренування.
Я говорю, нет, Никит, все. Говорю, иди на тренировки.
Всі перемоги він присвячує Ігорю. Ну, це дуже велика трагедія.
Ну, Микита поначалу трошки був подавлений, ну а згодом почав наполегливо тренуватись, старатися. Ну, клуб у нас не прекращав працювати, тобто були обстріли, постійно каби, С-300 по нам били, але ми тренувалися, у нас приміщення дозволяє.
Побратими гвардійці турбуються про сина та дружину полеглого воїна. У збиранні конструкторів Микита вправний, як в спорті.
Ось Ламборгіні подарували, теж з військової частини.
А Микиті вже і самому є кого тепер захищати. Трирічну хаски Астю мама підібрала на вулиці.
Вона коли гуляє, вона хоче з собаками гратися. А собаки її не так розуміють і кусають її.
Як проявляти турботу та захист, Микита бачив на прикладі батька. Ігор Коробка посміхається дружині та сину з родинних світлин. Поряд посмертна нагорода гвардійця – орден за мужність третього ступеня. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Народжуваність в Україні різко знизилась, утім багато родин зважуються на поповнення попри усі труднощі. У Черкаському відділі реєстрації актів цивільного стану підбили підсумки, як називали дітей 2024 року. Виявилося, Іван, Тарас та Катерина стали рідковживаними іменами. Натомість з'явилися давні українські, а інколи й зовсім екзотичні. Які імена обирають та чим керуються при виборі, дізнавалися наші репортери.
На ліжку біля породілі Лілії новонароджена донька. В родині це третя дитина. Після двох хлопчиків чекали на дівчинку. І ім'я Аня обрали для дівчинки задовго до появи на світ.
Роками якось воно виношувалося, давно хотіли донечку, у нас старших два синочка є, нарешті донечка. Перебирали багато імен, ну прийшло таке давнє українське ім'я, таке воно, наче і сучасне, тому що дуже багато Анічок.
Альона з чоловіком Валентином вагітність планували і не чекали завершення війни, адже життя триває. Первістка назвали Єва.
Ім'я обирали разом з чоловіком, опиралися тільки на те, що нам просто дуже подобається це ім'я. Тобто, ну, тому що слушного моменту не буде ніколи. Потрібно жити це життя зараз і планувати дітей народжувати.
Наталія вдруге стала мамою. Ім'я новонародженої сестрички обрав син. З ним мама погодилась і назвали Аделіна. Наталя говорить, це ім'я припало до душі.
Це бажана дитинка, так, я дуже хотіла, давно мріяла про синочка і про донечку.
І так сталося, що да, в період війни, але що зробиш, таке життя. Дуже щаслива, дуже рада.
У перинатальному центрі розповіли, що кількість пологів під час війни зменшилась. Минулого року народились 1400 дітей, 32 були двійнятами. Трошки більше хлопчиків, ніж дівчаток.
Хочу вам сказати, за цей рік все-таки, от, ну, я не можу сказати там по цифрам, але мені здалося, що хлопчики все-таки народжувалось більше. Почали повертатися старі імена. Дуже часто дівчаток називають Софійками, Марії були, Катерини. От такі от імена. Наталь взагалі я не чула, щоб називали такими іменами. Так? От. Із хлопчиків Назар, Давід доволі часте ім'я, Андрій.
Владислав, Лев, Назар, Марк, Давид, Данило – такі найпопулярніші імена обирають для хлопчиків. Для дівчаток найчастіше обирають Емілія, Анна, Соломія, Софія та Марія.
Марія не виходить з моди ніколи. Ну, от Марія Софія не виходять з моди ніколи. Для хлопчиків Олександр таке ім'я, яке от, ну, із тенденції, я ж кажу, що дуже дивним виявляється, от дивіться, Віра, Надія. Але вони з'явились в цьому році. В минулому році їх не було ні Віри, ні Надії. Лілія дуже рідко вживана, хоча в моєму поколінні дуже часто називали дівчаток Ліля. Ось, але ну так от перетворимося. Є і дуже, бачите, знаходять батьки імена саме як Іларія. Це українське ім'я, яке дуже старовинне ім'я.
З'явились і незвичні імена – Єлисей, Натаніель, Левій, а дівчаток називали Луна, Ельміра, Іларія, Меліса. Та поряд з тим є Івани, Тараси та Катерини. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все, але більше інформації ви обов'язково знайдете у YouTube прямого каналу. Тож заходьте, підписуйтесь і, звісно, відстежуйте нові відео, які виходять, щоб не пропустити нічого важливого, та й щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.